двадцять сьоме листопада. Четвер. Останній суд. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. Об'явлення двадцять дванадцять. Тепер вороги Христа знову бачать Його. Над містом, на постаменті з блискучого золота, високо піднесений престол. На ньому сидить Син Божий в оточенні підданих свого царства. Жодні слова не здатні описати могутності і величі Христа. Слава вічного Отця оточує Сина. Світло Його присутності перебуває в Божому місті і за його межами, наповнюючи всю землю своїм сяйвом. Найближче до престолу стоять ті, котрі колись ревно служили сатані, але як головешки, вихоплені з вогню, вони стали згодом відданими і посвяченими послідовниками Спасителя. За ними ті, хто серед обману і невір'я вдосконалював свій християнський характер. Люди, котрі вшановували закон Божий, коли християнський світ оголосив його необов'язковим. Мільйони мучеників за віру з усіх віків. А далі величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і племені, перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білий одяг, і пальмове віття було в їхніх руках. Об'явлення сім дев'ять. З вуст викуплених лине пісня хвали, і під небесним склепінням лунає «Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві». Об'явлення сім десять. Ангели й серафими зливають свої голоси в славослів'ї. У присутності всіх мешканців землі та неба відбувається коронація Божого Сина. Зодягнутий у найвищу велич і владу, цар царів проголошує вирок повсталим проти його правління, звершує суд над порушниками Божого закону та гнобителями його народу. Щойно розгорнуться небесні книги, Ісус зверне свій погляд на нечестивих, вони пригадають усі гріхи, будь-коли вчинені.